Друзі, дивіться, чудовий представник компакту стограмовий Банджан Є Шенк з Юньнаню дві тисячі восьмого року. Збір сировини, ось так він дуже стримано виглядає. Там всередині паспорт, ми його теж покажемо. Зараз буде розпаковочка. Ось вам тут показано, що у дві тисячі чотирнадцятому він спакований. До речі, так цікаво теж блистить. Тобто пакування, воно дуже схоже, і розмір, і пресування на пуер, який ми вже полюбили. двадцять дев'ятий номер, теж стограмовий. Це та сама цінова категорія, висока межа середнього бюджету. Очікування до цього чаю, звісно, є, тому що схожий стограмовий красень просто один з найулюбленіших, і його дуже шанують. Він, до речі, заварюється той чайок оксамитово-винним кольором. Тут в описанні те саме. Давайте подивимося, як він виглядає.
Давайте подивимось його шупуерні облікові документи.
Галстучок. Опа. Уф. Уф.
Ну, дійсно, щось цікаво.
Да. Така листочок досить мілкий.
Багато золотої цієї бруньки, але мілкої такої.
Ого. Трошки менше бруньки, ніж в нашому Павлінго. Але виглядає дуже круто. Мені прям подобається, я відкриваю і якісно.
Ну, це двойні павлінго. А що писав?
Як кавунчик.
Спочатку пофоткаєш, потім зламаєш.
Да, друзі, фотки.
Звичайно.
Міцний.
Міцний. О, щит!
Ух.
А, Москва, глаз!
<laughs>
<laughs> Що там у нас?
Ну, цікавий. Як хлібчик.
Да, шупер, назва цікава. Але цікава така у нього дійсно якась структура.
Да.
Незвична.
Він чимось на Фенікс схожий, такий кудрявий.
Да, кудрявий.
Закручені такі листочки, да.
Барашек, да, такий чисто з е- швейцарських е- лугів.
Особливо з цієї сторони мені подобається. У, диви. Барашка. Ух.
Він наче розсипчастий, але в кучки. Як магніт упав в пилю.
Угу. Ну ось видно, що брунька, все воно мілке-мілке, тобто листя мілке.
Да, цікаво. Щось гунтить.
Що по енерговіддачі, тому що ми будемо тренуватись, нам треба сильно. Все, погнали. Друзі, наш чудовий синець, вирішили зробити на нього знижку вже не дві тисячі, а продаємо за тисячу двісті. Він став ще компактнішим. Тепер його можна використовувати як чахай.
Чуєш? Упала на цей спочатку.
Ого, розбила?
Пив чай і благовоння запалив.
Угу. У. Треба його викладати.
І мені сказали, що я курю, і заблокували, да, що я п'ю, п'ю алкоголь і курю.
Пушка. Взагалі наркоман кончений.
Розповсюджую. Дякую, дякую за лайки. Продовжуйте. У! <laughs> Да. Ну, блядь, тепер я столик не можу показувати.
Да, тільки себе показує. О, слухай, диви, яка зручна піала.
Mm.
Зручка. <laughs> Нормально, взяв за голову, питона задушив.
О, добре. Да, так, може там щось писали.
Е, нічого не бачу.
Друзі, реально хороший чайничок.
Фух. Да, а ну давайте, може не, може не заблокує.
Два пальці заходить. Ось такий чайник для чаю.
Дивіться, який чайник.
Ілля зробив власноручно і вийшло класно, і зливає круто. Можливо, навіть продамо, да?
Да.
Як за двушку.
Да, можливо, навіть продамо за двушку. <laughs> За квартиру за двушку. <laughs>
Міняємо двушку на чайник.
Да. <clears throat> Тут є хто п'є шупер? Дякую, що лайкаєте. Дякую. Друзі, ви бачите, як знімається в TikTok пряма трансляція, а в TikTok <laughs> бачить, як знімається цей процес. Да, але зараз основна увага буде на тому, щоб оцінити цей чай. Да, новий стограмовий шупуер в млинчику. Дякую, дякую.
Да, ми, щоб навіть відчути цей чай, ми навіть втрималися і не поїли цукерки. Чи, чи не втрималися?
<laughs> Я не втримався. У мене зараз інше втримання на, на будь-які інші втримання, в мене нема втримання. До речі, бач, на ньому тільки одна позиція, і, і прям треба сильно прижимати.
Трошки не так. Угу.
Да, але треба, я просто не, це ніяк не пошкрябую.
Сильно так. Угу.
Да, дякую, дякую, дякую. Ого, вже Кузьма налайкав дві тисячі лайків.
Mm. Mm. Буде три тисячі після цього аромату. Цікавий такий.
Угу. Ну, зараз ще.
Ну, він ще досі пресований, тому.
Ну, такі, мені взагалі якимись фруктами веде. Дуже цікаво.
Угу.
Хм.
Ну що, там написано, що виділяє слину. Зараз будемо слю... слюні ганяти.
<laughs> Куди їх у нас?
Да, прочитали паспорт, там таке взагалі написано. Ну, про- просто стандартне описання чаю.
За всі шупер, да.
Да. Тобто майже під, майже під будь-який нормальний шупер цей паспорт <laughs> підходить.
Ну, як, не тільки за, і за улуни, да. Та взагалі, я сьогодні бачив рекламу чаю, бляха, там за чай коштує чотириста з чимось гривень, і це вже в продажу. Я не уявляю, скільки він в закупці, і там його так розказують за нього, а я дивлюся, ну то просто очко. А розказували там просто божественний напій. А я до...
Да.
Да, ви маєте розуміти, що, я не знаю, триста п'ятдесят сім грамів млинець, точніше там двісті п'ятдесят у них був, за чотириста двадцять п'ять гривень, ну це просто, ну, я не знаю, де такий можна прям класний дістати.
Розумієш, є категорія людей, які вміють розповідати.
І цим людям можна вручити будь-який продукт, і вони його добре розпишуть.
Ну да.
Але треба теж бути трошечки експертом, хоча б трошки розумітися, але якраз через такі помилки, да, через покупку такого, такого ми порівнюємо, з якимось часом виходимо на реальне розуміння. Але можна ж пришвидшити. Одразу попасти на людину, яка тобі чітко скаже, який класний, це, який, як правильно обирати, там простукав, відкрив, подивився аромат.
Ну да, в принципі. Ну да.
Важливі моменти.
Тим паче, що от коли до нас звертаються, от мені пише людина, замовляє чай, у неї з неї нагрузка майже повністю знімається, вона каже, там, хочу чаю, шупуеру, такий, такий-то запит, все, є і варіанти швидко сфокусовані, даю там максимум два чая варіанту, там шупуеру, все, вона обирає, замовляє. Нема такого, що я даю весь список, всі наші там тридцять шупуерів, все, давайте. Ні, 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 це, ну, навіщо нагружати зайвий, зайвий раз.
Загубиться, не. Ні, я, я кажу, ви можете <clears throat> з асортиментом ознайомитись, але ось ці ось ці чаї зараз топові, ми їх зараз п'ємо самі, вони є в наявності.
Да. Є телеграм, да. Є телеграм, людина, якщо є час, бажання, намір, вона заходить, дивиться всі шушки.
Угу.
Якщо його немає, то просто скаже, все, я вам довіряю. На мене відсотків шістдесят люди кажуть, що я вам довіряю.
Слухай, ну. Колір коньячний більше, ніж винний.
Конечно, так. Ну що, погнали. Е, гарного дня, позитиву. Дякую вам також гарного дня і дякую за лайки. <laughs> За ваші три тисячі, це, звісно, жорстко. Так, а я хочу повернути камеру, бо зараз буду пробувати пуер.
О! О!
Да?
Не, не гіркий.
Так, добре, я поки що поставлю. Зараз. Отак от.
Ух! Ого!
Да. Ну, хай трохи остигне, я зачекаю.
М. Який смачний.
Ого!
Виліз.
Дуже.
<laughs> Вже про- прокинувся. Змій прокинувся.
Ну, я там он наступний чайничок вже заготовив, але не знаю, як він там вийде.
М. М.
Блін, а як він стоїть? Да.
Він не такий, може, такий розмазаний, так скажемо, такий вершковий, як той попередній. Але, знаєш, от іноді зустрічає прям гірчинка, а тут, я розумію, зустрічає якісний чай. Він, він крутий.
Я хотів спочатку сказати, що не маслянистий, але щось об-, обволакуюче таке є в нього.
Угу.
Легко дуже п'ється. Легкий чай.
Угу.
Що таке?
Та я просто ми сюди хотіли зливати там залишки, і вже починаю.
А куди ти? Я думав, ти сюди зливав?
Да, так і треба. Наступного разу так піде. Давай долью.
То я от уже не впевнений.
Ні, тут.
А що там було, ти знаєш?
Ні.
<laughs> Я знаю.
<laughs>
<laughs> Та ладно.
А вже змилось. Я ж спочатку сюди вилив.
Давай. <clears throat> Слухай, він дуже легко залітає.
А, все тут залишається.
Дуже легко.
Я одразу, до речі, зараз почав помічати колір настою, прозорість настою і відсутність пилу на зубах.
Скользкий якийсь.
Це говорить про те, що класний чай, хороший лист.
М.
От колір навіть, я зараз вже почав на колір дивитися. Раніше в мене це все в смаку, в ароматі, а зараз я дивлюсь візуально, що він, як він.
І для кольору взагалі круто скляний чахай.
Угу.
Я думаю, до речі, треба буде у Миколи спитати, бо я б е, бо хотів би взяти смоли пуеру.
Ух. Угу.
І да. І один скляний чахай, щоб в мене тут був.
Ми ж замовили, у нас є зараз. Чахай, сито, да.
Є? О. А у тебе твоє є?
Ух, треба одразу знову.
Чахай скляний?
Ні. М-м. Був мій став Дмитра.
Якого? Саме?
Ух, трошки, значить, не так.
О. Я не так поставив, да, там кришечку. Ну, і треба помітити чимось. Ні, ні, все одно.
Угу, промахнувся. Угу. Що, може, ти будеш наливати?
Да.
<laughs>
<laughs> Да, сьогодні, сьогодні, друзі, руки не руки.
У, зараз буду бити.
Да, взагалі нічого не тримають.
Взагалі, да. І вітер завжди таке. Що від дерева хитає, що всередину щось.
Ух, ти чуєш, як він? Ось
Типу відчуваю себе нормально, але що, що з цими руками? Що з цим тілом?
ось якось або так.
<laughs>
Ні. Ось так.
Ну, нормально воно влазить, бачиш, купу чая, і він сюди не вліз.
Угу. Ага. Я хочу ще, ще... Зараз, друзі, я ще хочу випити. Мені подобається.
До речі, був в описі нотка гір... гіркого чорного шоколаду. Да, щось, щось таке є.
Ну, я гіркий шоколад давно не їв, але у нього є, да, гірчинка, але вона приємна. І він його буду виділяти тим, що він максимально легкий. Типу, от він, ну зараз другий вип'ю.
Шоколадний, реально шоколадний.
Ну да, щось є таке цікаве.
Якщо в тому...
Кисловата гірчинка така.
Да, якщо в нашому <clears throat> Павлінго, цей двадцять дев'ятий, була оця особливість взбиті вершки, вершкуватість, вона така, як, ну, цікаво, таке відчуття класні створює, вирівнює так, як ніби розчесує цей весь смак, він такий класний, пухкий такий якийсь стає, м'який.
Mm. Mm.
То тут прям дійсно шоколадність. Угу. Ну, вони рівноцінні, рівнозначні.
Да.
Обидва круті.
Доброго, доброго життя. Е...
Да-да-да-да-да-да.
Дуже достойно. Да, це чай рівня Тменкудашу, десь Вішаню, це, це воно. Джин'ю. Ух, крутий.
Ну, цікаво, що по енергії у нього. Я, до речі, зараз почав кидати на цілий чайник, чи- ой, цей термос, одну туди е, смолу шупуеру і ним проливаю цей чай.
Угу.
І воно цікаво виходить. Прям по стану дуже прикольно.
Хм. Так, я залью, ти одразу фіксуй і зливай.
Добре.
Оп.
Ого, ні, ну, конечно, это...
Угу.
Лучше. Ух, я прям багато.
Угу. Да, в піалку доливай. Доливай, там ще є.
А.
Собі ляпай. Ага. Ну, отак і будемо. <clears throat> Заливаємо сюди і залишок в піалу.
А.
Да, прям так розкрився. Ух, не, нормально кинув. <laughs>
<laughs> Щас чайничок з- зірветься. Олександр, доброго дня.
Доброго дня, Ілля.
Доброго дня, Оля. <laughs> Точно, Олександр.
Класний смак.
Да.
Є така приємна терпкість чайна, дійсно є щось шоколадне. Сказати, що він в горіховість пішов чи в дерев'яність.
Ну, можливо, трохи в дерев'яність.
Трошки в дерев'яність.
Ну, точно не в горіховість, її взагалі не відчувається.
Угу.
Олександр, як ваші справи? Ну,
Моє?
да.
<laughs> Прекрасно.
Ну, да, сьогодні я виходив там щось за двадцять одразу. Ну, і активні люди попалися знову.
Угу.
Цікаво.
Mm. Прям приємно, знаєш, як п'єш дійсно дорогий витончений чай і прозорий класний настій, не винний відтінок, а більше коньячний. Але в нас є от дуже серйозний гунтін, цей не такий серйозний, але ну, щільність, все на місці.
Mm.
Класно виглядає, класно, класний аромат, класно лється. Да, це рівнозначний з нашим гуньбіном. Ось ще гуньбінчик є. Точно така сама ціна, таке саме пресування, але, але різні. От сказати, от вони одного рівня, але вони різні. І це дуже класно, що можна обрати.
Угу.
Хоч такий, хоч такий.
А краще, друзі, взяти такий, такий, млинець Менкудашу, млинець Дасюшань і цілу туну <laughs> високобюджетника. Тоді ти будеш.
Да, ось, бачиш, два павліна.
Да. Подвійний павлінга. Double павлінга, да.
Ну, був павлін.
М. Це навіть старший, да, дві тисячі восьмий. Це п'ятнадцятий. А ні, теж в дві тисячі восьмому зібраний так само, але запакований, спресований вже дві тисячі п'ятнадцятий і дві тисячі чотирнадцятий.
Да. Да, який тяжкий, до речі, ящик був.
І, угу, і прямо така сама, такий самий папір, він прямо на світлі, якимось таким аж, ну, блиск, такий дуже цікавий, класний блиск.
<laughs>
Ух, да, хорош. М.